Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. У Дніпрі прогриміли вибухи. Сталося це близько години тому. На Дніпропетровщині та ще в кількох областях саме пролунала повітряна тривога через загрозу балістики. Жодних подробиць про наслідки цих вибухів наразі немає. Повітряна тривога досі триває у Херсонській, Запорізькій, Донецькій та Харківській областях. Не ігноруйте її, перебувайте в укриттях до відбою. Сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Його Верховна Рада встановила три роки тому. На початок червня, за даними Офісу Генпрокурора, п'ятсот п'ятдесят дітей загинули та майже півтори тисячі зазнали поранень. І цифри не остаточні, фактичну кількість встановити неможливо, адже активні бойові дії тривають. Відсутність Джо Байдена на саміті миру у червні не означає меншої підтримки України. Про це заявив радник Білого дому Джон Кірбі. США представлятимуть віце-президентка Камала Гарріс та радник президента з питань національної безпеки Джейк Салліван. Про це офіційний Вашингтон повідомив напередодні. Тож Кірбі запевняє, що цього буде цілком достатньо.
I confess that I was surprised to see it today because I think it was not an expected.
А також наголошує, Штати готові підтримати формулу миру, яку запропонує Володимир Зеленський.
Я не думаю, що ви можете назвати іншу націю, яка зробила стільки для України, а також для здатності дати відсіч Росії, ніж Сполучені Штати. Ми з нетерпінням чекаємо дискусії в Люцерні, як віцепрезидент, так і Джейк Салліван, щоб зрозуміти, що Сполучені Штати можуть робити далі для її підтримки.
Швейцарія мобілізувала чотири тисячі військових для охорони українського мирного саміту. Відбудеться він п'ятнадцятого-шістнадцятого червня у місті Бюргеншток. Подію планують відвідати представники понад сотні країн. Військові працюватимуть спільно з поліцією, допоможуть з охороною критично важливих об'єктів і логістикою, а також контролюватимуть повітряний простір. Уряд Швейцарії уже попередив, що із тринадцятого по сімнадцяте червня у районі саміту діятимуть певні обмеження у небі. Вони стосуватимуться некомерційних польотів і безпілотників, а повітряний простір патрулюватимуть винищувачі. Україна отримає від Італії другу систему П П О САМП-Т. Про це офіційно повідомив міністр закордонних справ України Антоніо Таяні.
Mi auguro a tutti voi una buona festa.
Система увійде до чергового пакету допомоги, його зміст засекречений.
Voi siate nel mondo, lì dove portate alto il nome dell'Italia.
Однак про САМП-Т італійський уряд розповів. Окрім того, Таяні наголосив, що його держава не направлятиме своїх військових до України, а італійську зброю не можна використовувати для ударів по території Росії. Нагадаю, першу систему САМП-Т Україна одержала торік. Франко-італійська батарея може перехоплювати близько десяти цілей одночасно. Це єдина система європейського виробництва, яка здатна винищувати балістичні ракети.
У Кропивницькому стартував рекрутинг у новий полк сил спеціальних операцій «Рейнджер». Нині цей підрозділ потребує мотивованих та фізично підготовлених людей різних спеціальностей. Аби охочі стати на захист України більше дізналися про оснащення та забезпечення полку, рейнджери проводять вуличні акції. Більше розкаже Олена Бринза.
Це наш безпосередньо автомобіль. В народі, як то кажуть, він називається «Хамві». Броньований автомобіль, який вже приймав участь в боях. Дуже багато позитивних відгуків від цієї машини, тому як вона вже врятувала дуже багато життів за період повномасштабної війни.
На чому їздитимуть, чим воюватимуть та який отримають індивідуальний захист майбутні бійці нового полку сил спеціальних операцій «Рейнджер» демонстрували під час вуличної рекрутингової акції у Кропивницькому військові цього полку.
Нашим військовослужбовцям видають українські бронежилети нового зразка з легкими пластинами, з балістичним захистом. Так само розгрузочний пояс, оцей весь комплект, що тут лежить, це все українського виробництва, яке видається нашим військовослужбовцям. Військовослужбовець заходить до нас в цивільному, виходить повністю вдягнений якісним, якісними зразками.
І озброєння, і принципи роботи в полку «Рейнджер» відповідають стандартам НАТО, пояснюють військові.
Наше озброєння складається з зразків НАТО. У нас є снайперські гвинтівки, найкращі штурмові гвинтівки, є кулемети, є бронетехніка. Це снайперська гвинтівка американського типу триста восьмого калібру. Це пульт від F P V, сам десятидюймовий F P V-дрон. Тут є семидюймові дрони.
Під час акції захисники спілкувались з перехожими, розповідали про роботу підрозділу та демонстрували озброєння.
Так вражає, і все воно якісне, гідне. І зроблено для того, щоб нищити ворога. Це круто.
Полк «Рейнджер» сил спеціальних операцій зараз активно формується, тож потребує мотивованих та фізично підготовлених людей, що готові стати на захист незалежності України.
Зараз вирішили провести такий рекрутинговий захід «Сміливі та рішучі, приєднуйся до нас», де ми не видаємо нікому повістки, ми просто показуємо, як ми виглядаємо, хто ми, розповідаємо, що ми робимо, чим займаємось і агітуємо цивільне населення вступати до саме нашої частини.
Такі рекрутингові акції рейнджери планують проводити й надалі в містах та селах області.
У нас фахових професій дуже багато, тобто від снайперів до водіїв запрошуємо всіх призивного віку.
З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Пожежу на площі дві тисячі квадратних метрів гасили цієї ночі у Деснянському районі столиці. Як повідомляють у прес-службі міської адміністрації, увечері зайнявся склад. Гасіння пожежі ускладнювалося, бо поруч розташована ес те о. Тож рятувальникам довелося працювати у складних умовах. На півночі Ізраїлю вирують масштабні пожежі через атаку ракет і безпілотників з Лівану. Із вогнем борються понад тридцять пожежних команд. Армія оборони Ізраїлю допомагає рятувальникам. Загрози для життя людей немає, повідомляють у пожежному департаменті країни. Населення із небезпечних зон евакуюють. Відомо про кілька пошкоджених будинків. Боротьбу з вогнем, яка триває більш як тринадцять годин, ускладнює сильна спека. Ізраїль повідомив про смерть чотирьох заручників, яких утримував Хамас. Про це із посиланням на дані розвідки заявив речник ізраїльської армії Даніель Хагарі. Чоловіків убили у районі міста Хан-Юніс кілька місяців тому. Новина про їхню смерть обурила ізраїльтян. Люди вийшли на протест до посольства Сполучених Штатів у Тель-Авіві, щоби закликати до припинення вогню та звільнення заручників.
Ми щойно отримали жахливу новину. Це божевільна ситуація, бо ми рахуємо кожен день, ще один день і ще один день. А потім кількість заручників просто зменшується. І не тому, що вони повертаються до Ізраїлю. Причина в тому, що вони мертві, і ми просто отримуємо більше трун із мертвими людьми, замість того, щоб отримати їх живими.
Велика Сімка підтримала план припинення вогню у секторі Гази, який минулого тижня запропонували у Сполучених Штатах. Про це йдеться у спільній заяві Групи Семи. За підсумками цієї угоди, усі заручники мають повернутися додому, а палестинці отримати більше гуманітарної допомоги. Тому джі сім закликає Хамас погодитися на умови, які пропонує Ізраїль, а також звертається до країн, які мають вплив на терористичне угруповання, щоби ті посприяли мирній угоді. Пряме включення зі Сполучених Штатів далі у марафоні. Про що піде мова, знає Олександр Васильченко. Сашо, передаю слово.
Дякую, Насте. Власне, президент США терміново вилітає у Францію. Всі подробиці вже за кілька хвилин.